26 березня в Україні очікується тепла, але дощова погода. Місцями навіть можливі грози. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. У найближчу добу погодні умови в нашій країні зазнають деяких змін. Починаючи із західних та північних областей пройдуть дощі, у Карпатському регіоні з мокрим снігом, каже синоптик. У неділю 26 березня дощова погода пошириться на більшу частину України, за винятком крайнього сходу та Приазов'я. Але попри переважно хмарну та вологу погоду, температурне тло збережеться досить високим, перевищуючи кліматичну норму на кілька градусів, каже синоптик. Наприкінці тижня, за прогнозом синоптика, у західних областях вночі місцями пройде невеликий дощ, у Карпатах з мокрим снігом. Вдень по всій території регіону очікуються короткочасні дощі, місцями грози. Температура вдень становитиме плюс 9, плюс 14. У Карпатах буде плюс 1, плюс 6. У північних областях буде хмарна та дощова погода. Вдень у Київській та Чернігівській областях місцями грози. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 9, а вдень від плюс 10 до плюс 15 градусів. У центральних областях пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. Вдень у Черкаській та Кіровоградській областях місцями грози. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8, вдень від плюс 10 до плюс 15 градусів. У південній частині України вночі без істотних опадів. Вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі плюс 6, плюс 11, вдень від плюс 11 до плюс 16. На Одещині та Криму місцями від плюс 17 до плюс 18 градусів. У східній частині України вдень та ввечері очікується дощ. Температура повітря вночі становитиме плюс 3, плюс 8, а вдень від плюс 12 до плюс 17 градусів. З понеділка 27 березня в Україні почнеться похолодання. Спочатку воно прийде у західні області, а наступного дня пошириться майже по всій Україні. За прогнозом синоптика Наталки Діденко, 28-29 березня у більшості областей температура знизиться до плюс 2, плюс 5, а вночі повернуться мінуси. За прогнозом народного синоптика Станіслава Щедріна, така холодна погода триватиме в Україні до 3 квітня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.